Зніму ще веселку цю. Блін, яка прикольна. Все, мене краще не показує. Отаке небо. Веселка. І дощик починається. А другий кінець. О, точно, дивіться, зараз покажу, друга є. Така арочка, вона згори йде. Ага. 12 часов ночі у нас веселка. Отака Норвегія. 23 травня 25-го року, близько опівночі. Краса. Люди вже сплять, а я бігаю по вулиці, знімаю красоту. То крики, то чайки кричать, у них брачний сезон, то не дивитися. Краса. Блін, телефон не передає, воно таке гарне, телефон не передає ті кольори мій. Ой, жалко. Ну, все одно, все одно гарно.